Гуменюк Аліна Григорівна. Приїхала 29 грудня 2015 року в лікарню, в міську лікарню на приймальне відділення, бо мене заболів бік, просто бік. Чекали ми годину, приїхали ми 20 хвилин 9-го, чекали цілу годину, бо не хотів нас дежурний лікар Вокуляк, не хотів нас прийняти на свою зміну, бо не хотів документів писати. Ми цілу годину прочекали лікарів. Прийшли лікарі, прийшов лікар до нас, приймив нас, положили мене в патологію з міжреберною невралгією. У мене вже був 40-й тиждень вагітності. Приписали мені лікування, все було добре. 30 грудня, 11 годині вечора, в мене почалися схватки. Та як це в мене друга вагітність, я знала, що це таке, на що я йду, як воно це все происходить. Ми до 7 години ранку я була в патології. О 7 годині мене перевели в родзал. В родзалі схватки ще ставали все сильніші і сильніші. Десь о 9 годині, 10 година, 9 година, десь в мене відійшли темні води. Це я сама побачила. І побачила біля мене акушерка, бігом викликали ми лікаря, Ткачук Тетяну Миколаївну. Тетяна Миколаївна прийшла, побачила води, зразу сказала, що потрібно кисерити. Щоб дитинка не нахлепталася цих вод, потрібно нам кисерити. За лічені секунди мене вивезли на третій поверх, прокисерили. Вже як вечором я проснулася, чоловік прийшов, сказав, що все, зразу проснувшись, я спиталася за дитинку. Сказали, що все добре, тільки дитинка трішки нахлепталася вод, але промили желудочок, все добре. Дитинку забрали в реанімацію на першому поверсі, в кювез. Казали, дитинка все нормально, є запалення легень. Біля неї дежурила дитячий лікар-педіатр-неонатолог Юлія Іванівна. Вона біля неї дежурила, не відходила від неї, Ні спала, ні їла, сиділа біля неї, чоловік ходив до неї через кожних 10 хвилин, вона питав її, як, що, дивився до дитинки, все було добре, дитинки був стан задовільний. Проходило лікування в дитинки. Лікар дуже була приємна, не сердилася на чоловіка, нічого, казала, лишайте свій номер телефону, як щось потрібно, йдіть до жінки, я все
Медсестра також.
зроблю, вам подзвоню, якщо щось треба буде. Все ж таки чоловік ходив і до мене, і до жінки, і до дитинки. Все було добре. Вже 1 січня прийняла дежурство Вішталь, лікар-неонатолог. Мене перевели з третього поверха з реанімації на перший. Ми пішли до дитинки, до Даринки, нашої донечки. Пішли, подивилися, дитинки все було добре. Така розовенька, гарненька. Спитали, як стан дитини. Дитина, вона сказала, стан задовільний. Ми спитали, може, є потреба, переводимо дитинку на Хмельницьк, якщо є ще запалення. Ні, немає потреби. Дитинки стан задовільний, переводити не треба, ні, все добре. В обід знову ми пішли до дитинки. Чоловік ходив частіше, як мені не можна було ходити. Я зранку пішла і вже пішли в обід. Пішли знов до дитинки, як лікаря Вішталь, її не було біля дитини в реанімації. Тільки була медсестра така, що її не спитаєш, коли не прийдеш, вона сидить в телефоні. А спитаєш її
За дитину.
за дитинку, я нічого не знаю, питайте лікаря. Підемо в кабінет до лікаря Вішталь.
Закрито.
Там постійно закрито, вона закриється в себе в кабінеті, або телевізор дивиться, або ногті красить, бо як ми прийшли, постукали в кабінет, вона відкрила, то я чуть не зумліла, як нанюхалася ноготка і лаку. Спитаємо щось за дитинку, все нормально, все той. Після обіду вже вона приходить до нас і каже, що вашої дитинки є шум в серці, вашої дитини порок серця. Не викликавши ні кардіолога, не зробивши дитинці ні кардіограми, ні УЗД сердечка, вона зразу нам сказала, в дитинки порок серця. Як так можна було сказати, як ніяких аналізів, нічого.
Ну, ми не вірили в цьому, ми надіялися якнайкраще. Ми знов почали її просити, давайте дитинку переводити на Хмельницьк, викликайте реамобіль, щоб ми переводили на Хмельницьк. Вона телефоном перед нами помахала, ніхто трубки не бере, свята, ви ж все розумієте, всі святкують, всі той, ніхто в ці свята за вашою дитиною не буде їхати.
Всі п'яні.
Приходить вечір, <clears throat> знову ми просимо. Прийшли до дитинки, дивимося, дитинка плаче і синіють губки в дитинки. Ну, що дитинки не повинні синіти губки, коли дитина плаче. Але лікаря немає біля дитини. Пішли ми знову в кабінет до неї, стукаємо, стукаємо, відкриває нам. Питаємо її, чого дитинка плаче і синіють губки. У вас така капризна дитина, коли вона їсти хоче, то плаче. Ми годуємо через кожних 3 години. Не через кожних 3 години повинна годуватися дитинка, повинна годуватися коли по потребі дитини. Вже ближче до вечора, вже вечором прийшла і сказала вона, що в дитинки слабке дихання, ми будемо ставити дитину на штучний апарат.
І дитина не трансплантабельна, щоб перевезти її в Хмельницький.
Так, ми почали знову просити її, що давайте її на Хмельницьк, давайте, дайте номер нам Хмельницька, ми будемо дзвонити, ми будемо просити, щоб приїхали. Дитина не транспортабельна, за вами ніхто не приїде. Чоловік каже, давайте номер нам, ми будемо дзвонити. Вона номера нам не дала,
Нікому не сказала нічого.
нікому не вона навіть ні до кого і не дзвонила. Потім <clears throat> сказала, що будемо робити кардіограмку дитині. Ближче до 10-ї години ми приходимо до дитинки. Вона нам сказала, що буде ставити на штучне дихання дитину вже о 7 чи о 8 годині. Ми в 10-й прийшли години до дитинки. Ніякого штучного дихання, ніяких на носику синапсів не було, ніякої підтримки дитини не було.
Маски.
Тільки ставила медсестра кардіограмку. Вона ще так з зневагою до чоловіка, йди сюди, так пальцем помахала, навіть нічого не сказавши. Дала папірчик, який треба ще купити катетер. Чоловік поїхав о 10-й годині вечора, купив катетер. Коли привіз той катетер, вони навіть дитинці катетера того не ставили, а просто поставили в шкафчик. Чи вони боялися, що чоловік не відкупить їм катетер, чи чого, я не знаю. Вони просто поставили в шкафчик і відправили чоловіка. Сказали, що <clears throat> дитинко на штучне дихання, але на штучному диханню дитинка не була. Сказали нам, ви не ходіть вечором сюди, нема чого сюди ходити, прийдете о 8 годині ранку, бо вона о 9 здає вже зміну.
О 9 годині чоловік був біля мене. О 9 годині ми йдемо до дитинки. Заходимо, я бачу, що моя дитинка в кувезі накрита. Ну, я не подумала, що то моя дитинка накрита. Я побачила свої просто одіяльці, я подумала, що мою дитинку вже забрали віти і переводять до мене в палату. Ми заходимо туди вже в двері, а вона нам каже, посміхаючись, каже: ваша дитинка о 5 годині померла.
Посміхаючись.
У нас, як любої матері, напевно, у батька істерика. І як померла? Чому ви нам не сказали, що дитинка померла о 5 годині? Через 10 хвилин вона каже нам, що дитинка померла вже 20 хвилин шостої. Не о 5, а 20 хвилин шостої. Чому ви нам не сповістили, що дитинка померла? Ми спокійно собі були в палаті, навіть не думали, що таке може статися. І чому ви не прийшли, не сказали? Ми її реанімували, ми не мали права сказати вам, що дитинка померла. Це з 5 години за 3 години не прийти нам і нічого не сказати.
З 5 до 8 години ранку вона реанімувала.
Коли я підійшла до своєї дитинки, до Даринки, пригорнула її до себе, бо я її ніколи не тримала ні на ручках. Вони мені не дали, навіть до живенької я навіть не доторкнулася.
Ну, не хвилюйся, виразно говори.
Коли я її пригорнула до себе, в неї всі губки були спечені, і з ротика пішов кров. Я не розумію, чому з ротика пішов кров і чому губки були всі спечені. Що їй робили?
Шия була сина.
В неї вся головка була сина і шия сина.
Шия.
Більше нічого не було. Якби дитинка була на штучному диханні, кругом ротика був би знак від ковпачка, що дитинка дійсно була на штучному диханні. Вона на штучному диханні не була. Чому вони не сказали нам, що дитинка померла за 3 години? Чи вони дійсно її рятували, чи вони взагалі її не бачили, коли вона померла? Я думаю, що вони взагалі не бачили, що вони... Або вони її просто-напросто вбили. Або коли годували, вони її задавили. Я не знаю, що думати, але я впевнена в цьому, вся сім'я наша впевнена, що дитинку вона вбила, ця лікар Вішталь. Бо коли ми до дитинки не ходили, там сестринської тільки пахло алкоголем.
Всякими
Наїдками.
наїдками вони сиділи, святкували Новий рік, а до дитини вона не дивилася. Її біля дитини навіть не було.
Скільки я не заходив, вона весь час свій робочий час вона проводила в себе в кабінеті. За скільки часу я приходив до дитини, я її не бачив ні разу біля дитини, біля цього, як воно називається, біля кювезу.
Біля кювезу.
Вона або сиділа, коси собі поправляла, або сиділа в себе в кабінеті.
Вона до дитинки навіть до ковпака навіть не підійшла.
Коли дитина вмерла, вона почала до нас невічливо говорити, почала до жінки тикати, а мене хотіла спровокувати, щоб я її вдарив, щоб вона далі мала на що списати.
Вона говорила до мене, я біля дитинки припадала, на ручки її тягнула, вона говорить до мене: ти що думала? Ти що хотіла? 40 тижнів і народити таку недоношену дитину. Як недоношену дитину? Дитина родилася 2 930, 48 сантиметрів. Лікарі, лікар, які робили кесарів розтин, лікар-неонатолог Юлія Іванівна дали дитинці 8 балів на життя.
Всі согласна.
Дитинку навіть хотіли до мене перевезти, але як я в тяжкому стані і в дитинки було запалення легенів, перевели в реанімацію. Не могло такого бути. Якщо дитинка, як вона каже, не жилець, ніхто би не дав дитині 8 балів на життя. Дається, ніхто з лікарів 10 балів не дається, це сама вища оцінка. 9-8 дається, моїй дитині 8 балів дали. За що вони? Чи того, що ми гроші їм не дали цьому лікарю Вішталь, чи за що вона нашу дитинку вбила, ми не знаємо. Но ми будемо добиватися, щоб вона була покарана. Як не ми покараємо, то її Бог покарає. Но вона не буде калічити, не буде вбивати других діток. І батьки не будуть так це все переживати, так як ми переживаємо.
І на будуще я скажу матерам, які прийдуть в цей роддом, почуєте фамілію Вокуляк, Завалєвський, особливо ця Вішталь, обертайтеся, йдіть або гоніть їх в шию далеко від себе.
Не будуть ховати. Тримайтеся.
Бо це не люди.
Тримайтеся подальше.
Це одної спряжки коні. В даний час кримінальна справа порушується по даному вбивству моєї дитини.